Вітаю, колеги! З вами Ірина Константинова, і сьогодні я пропоную обговорити, чи матиме законну силу електронний договір, який підписали заднім числом. Насамперед звернімося до норм Цивільного кодексу України. Так, відповідно до частини 1 статті 640, договір є укладеним з моменту, коли особа, яка направила пропозицію укласти договір, отримала відповідь, що її пропозицію прийняли. Але оскільки ви укладаєте договір в електронній формі, то момент, з якого вважають укладеним, буде інший. Так, відповідно до статті 12 Закону України про електронну комерцію, моментом підписання електронного договору є використання одного з трьох факторів. По-перше, електронного підпису відповідно до вимог законів України про електронні документи та Закону України про електронну ідентифікацію та електронні довірчі послуги за умови використання засобу електронного підпису усіма сторонами електронного правочину. По-друге, електронного підпису одноразовим ідентифікатором, що визначає цей закон. Або, по-третє, аналога власноручного підпису. Це може бути факсиміле, інше копіювання або інший аналог власноручного підпису за письмовою згодою сторін, які є зразки відповідних аналогів власноручних підписів, тобто вручну. У контрагентів можуть бути розбіжності щодо трактування дати початку виконання зобов'язань, тому ми рекомендуємо визначати, що договір набирає чинності з конкретної певної дати, і таку можливість сторонам надає частина 2 статті 631 Цивільного кодексу України. Отже, сторони правомірно можуть визначити будь-яку дату набрання чинності договору. Ба більше, частина 3 статті 631 Цивільного кодексу України дозволяє контрагентам застосовувати умову договору до відносин між ними, які виникли до його укладення. Отже, чи законним є підписання електронного договору заднім числом? Відповімо так, оскільки це передбачає частина 3 статті 631 Цивільного кодексу України, але є обов'язкова умова. В договорі ви маєте зазначити, що його положення застосовується до правовідносин, які мали місце до його підписання і відповідно набрання ним чинності із посиланням на статтю 631 Цивільного кодексу України. Ще більше юридичних ситуацій та їх розв'язків ви знайдете в експертно-правовій системі «Експертус Головбух». До зустрічі!